У нас є портал електронні послуги Тернопільської області, який побудований на базі iGov, але тут вибірка виключно послуг, які зроблені для Тернополя і Тернопільської області. Як працювати з цим порталом?
З 12 липня на порталі ternopil.igov.org.ua відкриють електронну чергу на послуги, які стосуються паспорта громадянина України.
Також для громадян в багатьох використовуються рідше, оскільки менше людей їх потребує, але опрацьовують заявки зі всієї України.
Зокрема, сервісом iGov можна буде скористатись при обміні паспорта, при віддачі паспорта громадянина України замість викраденого чи втраченого, а також при отриманні паспорта у вигляді ID-картки у 16-річному віці.
Через iGov.org.ua також можна Посадовце звернення до голови ОДА відповідає за цю послугу, він бачить тільки свої. Зараз одним із провідних, чим ми займаємося, це намагаємося перевести повністю всі паспортні послуги в електронний режим. З вівторка, 12 числа цього місяця, будуть доступні послуги також для паспортів звичайних. Тобто це вклеювання при досягненні 40, 25 років або 45 років, також обмін паспорта громадянина у разі зміни прізвища, імені чи по батькові, а також у випадку, якщо паспорт був пошкоджений. Також ці самі послуги доступні зараз для Кременця, для Кременецького підрозділу.
Після того, як людина заходить на портал і обирає потрібну для неї послугу, вона входить у систему за допомогою Банк ID або електронного цифрового підпису.
Ці користувачі. Тут банки, які під'єднані під цю систему. Тобто ці дані вже вводити не потрібно, і вони загружаються через банківську картку.
Далі заповняє у заяві усі необхідні для паспорта дані, обирає дату і час, які їй підходять, і реєструється у чергу.
Батьки можуть записати свою дитину. Тобто, наприклад, для 12, 13, 14, 15 число.
Після чого їй приходить СМС з посиланням на її заявку на порталі та лист на електронну адресу, у якому вказані, які документи необхідно мати при собі.
Можна було, обираємо, наприклад, для прикладу 12 число, у нас є 16, 16:20, 16:40.
Тоді людина у вибраний час приходить і без черг подає усі документи.
Це полегшує для користувачів, вони проходять, не чекають в черзі, вони проходять готові. Для паспортів звичайних, для підрозділу не потрібно заповнювати заявці. Всі заяви друкуються в кабінеті чиновника, тобто сам посадовець, він уже за попередньою заявкою може видрукувати всі заяви, які йому необхідні для цього. Тобто людина приходить, приносить документи оригінали, також копії, якщо це необхідно деякі, і після цього сам працівник ДМС може роздрукувати необхідні заяви. Якщо є певні послуги, коли необхідна сплата за них, наприклад, якщо це викрадений або втрачений паспорт, за нього стягується адміністративний збір у розмір 3-4 гривні. Людина має можливість оплатити це перед тим, як прийти. Тобто вона приходить вже з оплаченим адміністративним збором і має вже всі необхідні документи для подачі. Вже якоюсь областю, і ми їх розробляємо для себе, коригуємо.
У квітні цього року така електронна черга стартувала у Тернополі для видачі закордонних паспортів.
А є послуги, які ми розробляємо для послуг, які в нас зараз в це може бути податкова, Державна фіскальна служба, це може бути також інші.
За цей час нею скористалось більше 400 людей. Користувачі оцінили роботу послуги у 4,75 балів з 5 можливих.